Чисто везение было.
Что-то не сработало.
Это чистое везение, наверное, было. Сейчас я еще раз попробую. Вот так вот. Просто как бы, если прицелиться.
Чуть не вышло.
Слышишь?
Да. Опа. Бачив? А, ти ти що? Норка. Стоп, стоп, хто йде на шашлик? Хто йде на шашлик? Сьогодні на озеро хто йде? М? <laughs> Ай, стрибає, стрибає, на руки хоче, да? Ні, треба ножками, сама будеш йти, да? Да. Ми сьогодні вже і у лісі були, зараз на озеро прямуємо. Да? Тільки зараз пиво треба взяти з собою чорного, да? Чорного. І на озеро, ось там же озеро. Лебідь. Це, здається, хлопець, а дівчина, його дружина, десь заблукала, може, яйця насиджує, висиджує малечу собі. А ось зараз я приближу, наближу вам. Ось він. Бачите? Там качечки. Одненькі плаває сьогодні. Сьогодні сонячна погода, тепло дуже. Прив'язалася до мене ця пісня Педро, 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 Сон Тропе. В магазині тільки що слухала. Такі у нас кульбабки, дивіться. Ось. Данил каже, нещодавно, лише нещодавно були тут, на озері, був, стояв лід. Пам'ятаєте, я лунки показувала. І ось вже літо. Вже люди, там жіночка в купальнику, засмага. Найкраще, мабуть, зараз. Засмагають люди, купаються, гріються на сонечко. Да, ось так. А ось норка. Норка, ось вона. Ось норка.
На цьому я тебя, на чому я тебя? М-м-м. Мамина доця. Оцю шапку вона не дуже полюбляє. Кажу, вдягай шапку, давай. Педро, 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 Сантро. <laughs> Да? Дурку. М. Моя донечка маленька, да. Посмажимо трохи м'яско, ковбаску взяли, пасочку купили. Буду вдома, ну, у нас на півлітра ми робили з мамою. І з дому я набрала пасочки. Хто там плаває вздовж берега? Хто плаває? Ти бачила? Жабка плаває? Не бачила? Ось там кола пішли на воді. Коротше, купила в магазині. дев'яносто гривень пів кіло паски коштує, тобто виходить сто вісімдесят за кіло. Різні ціни, і п'ятсот бувають, якісь такі крафтові там паски з цукатами, там, зі справжнім е, маслом вершковим. Коротше, ціни різні, відрізняються, да? Ось, норка, <laughs> норка в дозорі. Шукає, де там наш батько? Батько зараз буде вогнище робити, да? Багаття розпалювати, да? Данька, все. Трохи познімала вам. Така у нас класна погода. Суперова. Данька прийшов.
Можешь кирпичиками подкатывать?
Давай, ну всім скажи hello всім.
Алло.
Всім hello, всім гарного настрою.
За кирпичиками иду.
З Великоднем вас.
Великоднем.
Сьогодні, да, Великдень. Пасха, Великдень. В минулому році, дев'ятнадцятого, здається, да, на наступний день квітня. Тато був у відпустці, і ми тут у нас був привал. Розгортали ось тут речі, робили підстилку тут все. А ось тут ми, здається, да, був у нас, да, багаття було тут.
На.
Норка. Ось вона не полюбляє цю шапку, це щось.
Іди давай.
Нам я <laughs> зробила зауваження, чому у вас собака без окулярів від сонця. <laughs> Немає сонцезахисних окулярів.
Добі свободен.
Ось така водичка. Качечок ще нема з малечою, з маленькими каченятами, але скоро, мабуть, да, лебідь один, тому що, я кажу, жіночка його на яйцях зараз насиджує, висиджує.
А чогось лебідь один.
А тут, пам'ятаєш, були ж маленькі каченята в минулому році, зараз їх ще немає. Може, не час, бо ж холода були. І ото ще зарано, може. А іва, дивіться, як гарно. Оці. Мені так здається, що так гарно, як ото як з води, да, з води росте дерево так. Дуже гарно. Оце єдине, здається, дерево, котре полюбляє воду.
А ну, как будем жарить шашлык?
Смажите? Не знаю, Данька пішов шукати цеглу. Каже, я пішов шукати цеглу, кирпич. Якщо відшукаю, тут є хворост, такі гілочки є. Не знаю, вони сухі чи ні, може і не підійдуть. Там ні, є, ось, бачиш, ось тут гілочки є сухі. Ось.
Не треба воно.
Для рожого. О, шміль. Такі квіточки гарні. Да, шміль він полетів кудись. Такий великий був, пухнастий шміль. А зараз же ж черешня квітне вже, вишні квітнуть. Так що тільки що білку бачила.
Джмель може куснув?
Може. Ну, мене за тридцять сім років ще ні разу не кусав.
Таке маленьке падає з дерева. Як листочок.
Ні, це оці, як вони називаються, що квітнуть ось ці сережки. Їх багато на підлозі, сережки падають. Мені вчора прям на лоба впала одна сережка. О, швидко розгорається. Позбирала такі сухі гілочки з іви. Оце у нас, скажімо, як вона називається? Решітка, да? А це вона у нас ще звідки з'явилась?
Це здесь бро. А, ні.
В Великій Михайлівці, да? Коли ми там жили місяць.
Чи ні, погодь, це звідси.
Та ні, ми з собою, здається, привозили.
Ні, ви
Здається, з собою. Глянь, як швидко.
Ну, що?
Звідси вітер задуває і швидко так, да? Прогорає. Ну, це сухі гілочки. Така пасочка, бачите? Норка на мене залізла, як кізочка. Нора.
Кизонька.
Да, кізонька. Ой, Нора, ой.
Кизичка.
Ну як ти, ну? Немає тобі, да?
Что?
Місця, немає, лише на мене. Так, зараз відкриємо пасочку, покажемо, яка вона гарненька. У нас є ось тут о, такі тарілочки багаторазові, зі такого з пластику. Там помітка є, що він харчовий. Так, і з минулого року у нас залишилися такі в похід ходить. Такий посуд. Не можу я однією рукою. Закритися. Зараз. Оп. Ось. Така вона. Ось. Бачите, квіточки маку, три штучки і колосок. Ось, воно запах є. Ой, як дуже смачно вона пахне. Клас, дуже гарно, бачите? Ось ось така, зараз покажу. Ось такий кекс. Кекс паска традиційна. Щось нема різкості. Ось. Ось така.
Такий ми коньячок взяли. Ось пиво, це батько захотів. Ось Даня собі пепсі обрав, ось такий нуль цукру. Ось такі ковбаски я ще додатково купила тільки що. У нас ще є лаваш ось такий. Це я брала, ну, замість серветок. Такий папір, щоб витирати ручки. Ще у нас є водичка, щоб помити руки і а, затушити багаття. Ось така. Дві пляшечки це я собі взяла, джин-тонік. І Данька собі обрав таку штуку. В А Т Б продається для барбекю маршмеллоуки. Ось так. Для гриля. Такі ковбаски. Строк придатності вже до, до десятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Ось ковбаски я купила, бачите, ціна двісті дев'ятнадцять дев'яносто, там вага сімсот шістдесят шість грамів. Оце посмажити майже на сто сімдесят гривень, да? І кекс взяла ось вісімдесят дев'ять, ну я вам казала, дев'яносто гривень пів кіло. Сьогодні у нас Великдень, сьогодні у нас двадцяте квітня. Ось двадцяте нуль четверте двадцять п'ятий рік. Ось така погодка. Сьогодні супер, да? Супер просто. І на мій день народження вісімнадцятого теж була класна погода. Зараз підійшов чоловік з жінкою, познайомилися, вони кажуть, що вони з Запоріжжя. Захотіла завести собі таку маленьку собачку, як Нора, і не можуть знайти такої породи собаку. А у нас Нора вже не народжувала, буде в грудні, буде два роки. Ну, у двадцять п'ятому році, в грудні буде два роки, як вона ще не народжувала. Да? Вона відпочиває вже декілька тічок ми пропустили, не хочемо в'язати, тому що це таке неблагодарне діло, справа, да. Не знаю, я не хочу займатися тими цуциками, вони займають багато часу. І останні її пологи залишилися з трьох, залишився один, отой крепиш. Один а, під час пологів помер, а другий помер а, через тиждень. Моя мама дуже сумувала, оплакувала його. І ну, дуже це все важко, молока у неї не було, і ми годували щенячим молоком. Ось. А потім люди не оцінюють труд, вкладений в це створіння, і якось це все за три копійки хочуть купити. А така собака, той тер'єр за три копійки, я прям не знаю. Оцих всіх французькі бульдоги зараз дуже модні, актуальні. Кані-корсо, да, актуальні. Зараз я дивлюся, о, тут і такси трапляються, тут, ну, різні породи собак. А, ці е, спаніеля, спаніеля теж трапляються, і руди, і такі з плямами чорно-білі спаніеля. Ну, то, може, багато хто і на охоту ходить на качку восени, то беруть з собою спаніель, вона ж така мисливська собака. Так що ми...
А просто спаніель.
Спаніель, спаніель. А є кокер, ну тут різні породи, дуже багато порід собак, які тут. Але найбільше трапляються йорки і чихуахуа найбільше.
Она, она, не надо. Нет,
Але і то і трапляються, але рідша, ця рідша модель, хотіла <laughs> сказати, модель, порода собак.
Полыхнет, побьет. Потом по овощам. Как выбирали подполили.
<laughs> Модель. Ой.
Диверсант с Мариуполя.
Зараз як розповім, модель. Норка.
Глянь, как полыхнет.
Ну, зараз всі хочуть маленьких, да, тому що замість кішечки вони такі маленькі, зручні, компактні. В ліжечко залізли і сплять.
Лучше шукай палку собі.
Да. <laughs> Розповідаю, а сама, бачите, ось норкою у нас.
Барсетки в мене ножа возьми.
Обнімашки. Да. Маміна ягодка.
Мама, я зараз тобі на камеру покажу холодне оружие і все, тебе забанять.
Не, не треба. Маміна бубунечка, моя бубунечка, красотулечка, моя ягідка, моя крихітка.
Тебе забанять.
Мамина капусточка, мамина.
Та собі візьми палку мені відріж таку.
Мамина вишенка.
Ось диви.
Вишенка.
Ось таку, ну только под, ну, не такую прям толстую, ну такую с палец толщину.
Моя журавлинка моя. М. <laughs> Скажи, як мені мама лише не називає. І цукерочкою, да, мене, маленькою квіточкою, да.
Вон там.
Да. Боровинка моя, то боровинка. Ой, фу, фу, на мене все, фу, смердить, фу.
Она немного потерял.
Да. Красопета моя. Все, от на мамі буде сидіти, да? Як риба приліпала. Да, я приліпала, я приліпла до матусі, ось так і сиджу на матусі, да.
А вот
<laughs> Ось.
нет, это лопатка.
Лопатка, да? Це лопатка, я щось заплутала. Шия, лопатка.
Как этот.
Там була, там була задня частина стегно, я не брала стегно свиняче.
Слон посудного.
А це лопатка, да? Я з шиєю путаю. Ось, по двісті гривень за кіло. Тут два кіло сто грамів, ось так. два сто. Я з цибулею зробила. Я робила такий маринад, дві столові ложки я е, брала, это, скажи мені, я тобі скажу, соєвого соусу дві ложечки столові, потім десь дві е, оцту я клала, трохи перцю і е, додала такі трави спеціальні, вони, бачите, такі от червоний колір, такий яскравий, тут, мабуть, перець солодкий є. Ну, ми брали там, де на вагу продаються сухофрукти, ось в магазині, і там вагові спеції є для смаження шашлику, такі спеціальні. Ось там ми брали для смаження м'яса спеції. Ми ще на початку весни купили, і вони у нас лежать, от і спеції лежать. Я кажу, ну, вже майже скільки?
Два місяці і ось нагода у нас з'явилася посмажити м'ясо. Трохи цибу, ну, цибулинка така дрібненька, п'ять штучок я додала сюди, і дві маленькі а, чайні ложечки солі додала. Ось все це перемішала, трохи для смаження олії додала кукурудзяної. Ось, бо у мене ця закінчилася, звичайна кукурудзяна. У мене ще духмяна є, але духмяну я полюбляю в салати додавати. А звичайно закінчилася, то я додала кукурудзяну. Ось таке м'яско вийшло. А відерко у мене таке порожнє залишилося від е, томатів. Бачите, томати мариновані. Нічого не викидаю і все залишається, як то кажуть, в хазяйстві все знадобиться, в господарстві, да, все знадобиться. Так, а ну, потримай пакет, оце для сміття. Ми коли будемо збиратися додому йти, я буду класти все сміття в пакет. Мені він ще знадобиться. Давай. Ой, вітер. Як ото, як вітрила, надувся той пакет. Коротше, ось так. Загортаємо його і чекаємо, поки наш батько розпалить багаття. До нас прийшов такий песик. А я кажу, Нора, йди познайомся, йди. Іди познайомся. Ой, Нора, та стрибай же з мене, ну. Сидить. Бачиш, він образився. Не звертаєш ти увагу на хлопців. Що він хоче? Він полює на жабку.
Ага.
Тут тільки що була жабка, я бачила. Попросиналися після зими.
Ура.
Бачиш, який?
Мать?
Дякую. Ой. Який гарний, да, песик?
Что, Ань, ты готова? К накладыванию мяса.
Да, готова. Норка, ну піди познайомся, глянь, який він гарний, дивись, який.
Смотри, какой шар.
Вуха в нього які. У мене сідає телефон. Вже четверта година, а в мене зовсім майже чотирнадцять відсотків залишилося.
Так, а ну дай.
чотирнадцять, да? Дивись, який гарний, Норка, дивись. Так гарно виходить. Все, батько буде смажити. Придбала собі ось такі цукерки, ось такі смаки, полуничка, вишенка, оцей фіолетовий, кока-кола, яблучко зелене і апельсинка помаранчевий колір. Ось взяла такі, виходить по п'ять смаків. Я взяла п'ятнадцять штук соньки, даньки собі. Батько у нас не полюбляє солодке, хоча інколи може собі дозволити шматочок якогось смачненького тортику. Ну, дуже рідко, дуже рідко. Ось, а я чомусь оце побачила і мені прям так захотілося, я впала в дитинство. Да? От раніше у тебе ж в дитинстві були такі тофіки, да? Жувальні. Ну оці, пам'ятаєш? І Сережа теж, хто полюбляє мамбу, пам'ятаєш? Оці ж вони от таке ось з дитинства з нашого.
Девятый, десятый класс.
Це стік, а ще бувають вони такі кругленькі, і там такі, як Центр з рідким центром всередині. Ось, а я ці полюбляю.
Якщо мені дев'ята десята клас дитинства вже закінчається.
Мені прямо, знаєте, якось навіює ці спогади з дитинства. Мені дуже до вподоби. Я поки йшла дорогою сюди їла оц, оцей ось зі смаком полунички. Мені дуже подобається. Так, ще я забула про овочі. Є огірочки, редис і помідорки ось такі я придбала в А Т Б. А огірочки вчора ходила пішки туди і назад ходила. Це дуже далеко, через півміста, здається, на Варшавський ринок. Ось, ще така вчора була погода нельотна, вчора дев'ятнадцяте квітня, нельотна погода. Я ходила, вітер такий, але дощ був навіть такий, як дрібненький такий дощик. Я парасолю брала, але вона мені не знадобилась.
Да, мы сейчас пожар устроим.
Норка образилася на татуся, каже, Норі сім рочків. Норі сім рочків, Норі не сім рочків, Норі сьомий рік. А нам, жіночкам, це образливо, коли нам додають зайвий один рік. Да, образилась на батька. Нічого, зараз батько тобі посмаже м'яско. Тобі не можна? Ой, з ока йде сльоза. Вітер зійнявся. Капець, да? Жіночкам це не до вподоби, да? Додали зайвий рік. Навіщо? Зістарили мене, скажи, да? Бачите, відвернулась. Ну,
Давайте.
такі тарілочки.
Давайте треба швиденько.
А як, давай, може, я руками візьму.
Руками або
Ой, воно не дуже гаряче, ну так. Це листочок. Він постійно окружляє тут. З дерева листя падає. Так.
оцей зверху віддрить.
Я швидко, швидко, швидко. Ой, як воно смачно. М-м, які пахощі. Ой, які тут аромати, ви собі не уявляєте. Ми розпочали сезон, да, шашлику.
Аромоксамит.
Так, давай, це я розклала в три такі от: рожева у мене, жовта і зелена.
Накладую
І зараз розпочинаємо.
нову партію.
Да. Ось. Відкриваю кришечку, все обережно розкладаю, тому що, щоб нічого не втратити, не загубити.
До країв не плийте.
Данька, Данька, не треба бросати тут, де швирять. Не кидай, будь ласка, добре?
Не кидай, не кидай.
Так, ось так. Дивись, щоб воно не капнуло на підстилку. Там ще, да, можна додати трохи цибульку. Я. Вона у мене дрібненька була, маленька, ну, а що робити? Іншої немає.
А ти ж інтернет роздаєш, так?
Треба придбати.
Так.
О.
І морква одна залишилася, буряк закінчився. Чи я лише вчора капусту взяла, то огірки, редис. У нас ціни, от, наприклад, була вже редиска п'ятдесят-шістдесят гривень. Вчора дивлюся на ринку на Варшавському, вже звідки такі ціни полізли. Ну, як завжди, піднімаються. Вчора десять гривень, десять гривень сто грамів.
То краще на потім.
То виходить все, все, давай, один шматочок залишився, то виходить сто гривень кіло редиса коштує.
А, тут уже все. Давайте якось все.
Дорого. Давай якось я... Ой!
Ваня. Короче, завидуй ти мені, будь ласка, в мене шашлички.
Ось так.
Поправляй.
А, так, заздрощі, то погане чувство таке.
У мене шашлички, маршмелки
Давай, давай, може ще кудись.
Та ні, воно
Є місце, ні?
і мангальчик.
зачиниться.
Ну все тоді, може з ковбасками.
Мама сказала, тут что папа плохая.
Так, давай. Покладай сюди.
Пока...
Вона, вона дуже гаряча, ні?
Нет. Пока они отдыхать, их сын раб готовить им кушать.
Ого, скільки їх багато. Даніл. А у тебе білого кольору вуса.
Син раб наш.
Ну, покажи.
Слава Богу, наш раб.
Покажи, Даня, білого кольору вуса.
Він кушать готовий.
<laughs> Батько.
О, да, о, да.
Все, замикай. Все. Рот чистий на роту, да?
Та ти в мене вообще гарнюня. Давай. Син зробив мамі маршмеллоу на костру.
Який же я хозяйственный.
Ти бачиш, що в мене такі брудні руки, капець, від шашлику.
М.
А, мне палец на ноге обожгло.
М.
Так. Як в цих в американських синема.
Дивись.
Ще скоринка хрумка, так?
Угу. <laughs>
Мама уляпалася.
Капец. Мам.
Дякую, Даня.
Нема за що, я не жадібна.
Що у нас ділає Данило?
Робе.
Він, він сьогодні робить маршмеллоу.
Багаття розпалює. Я роблю маршмеллоу.
Так, то у Луцьку всіх чекаємо на нашій локації.
Я люблю маршмеллоу.
п'ятдесят гривень за штучку. Даня всіх жде.
п'ятдесят гривень, то там пачка коштує шістдесят три.
Давай. Хищник. Зверь.